Беліловець Віктор, лікар-анестезіолог першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Олена Вітер, відома як ігуменя Йосифа, настоятелька греко-католицького монастиря ордену студитів та членка ОУН. Її ім'я першим з'явилося в саду праведників поруч зі словом «Україна». Заарештована Ен Ка Ве Де в тисяча дев'ятсот сорок першому році, засуджена до смертної кари. Вона дивом пережила масові розстріли в'язнів у тюрмі у Львові. В роки німецької окупації у львовському сиротинці, що знаходиться під її опікою, переховувала від нацистів єврейських дітей. Олена Вітер стала першою, але не єдиною праведницею з нашої країни. Інших записували громадянами Польщі чи Ес Ер Ес Ер. Отримуючи звання, вона наполягала, що саме Україна була зазначена як її батьківщина. Понад двом з половиною тисячі українців присвоєно звання праведника народів світу. Пам'ятаємо, перемагаємо.